З найкращими вітаннями із творчої майстерні освітніх лайфхаків навчально-корекційних ігор. З вами я, Валентина Фолюшняк. Як на мене, в системі сучасного глобальної освіти, з якою тісно пов'язана і наша українська освіта, надто швидко, хоча й примітивно, відбувається нав'язування нам, українцям, глобального сприйняття, розуміння, а часто і без розуміння лише сприйняття та існування за чужими лікалами та втовкмачення нам правил іншого, незрозумілого, а подекуди і недолугого світу. Незважаючи на власну українську ідентичність, національне самовизначення, спадкові інтелектуальні національні цінності та організацію сучасного та майбутнього життя на основі української національної мудрості, традицій, культури, майстерності минулих поколінь, що й становлять нашу національну українську ідентичність, яка мудро та сильно впливає на самовизначення та вдосконалення як особистості, зокрема, так і нації, нашої української нації загалом. Особливо такі дії впливають на українську освіту і є безглуздими та недолугими у форматі впарювання нам чужих так званих цінностей, які спрямовані лише на руйнування власної національної ідентичності та втрати української культури. А тому саме інтелектуально-розвиткові <clears throat> завдання на основі навчально-корекційних ігор, електронний підручник "Освітні лайфхаки навчально-корекційні ігри" з навчально-казковими національними героями, саме так, навчально-казковими національними героями, є ефективною та доцільною запорукою формування національної української ідеї, що є надзвичайно міцним базисом для всіх українців, починаючи з наймолодшого віку, який уже є майбутнім держави Україна. А навчально-казкові герої українських народних казок – це і Вовчик-братик, і лисичка-сестричка, і мудра українська дівчина, і Івасик-Телесик, Котигорошко, і багато-багато інших, які не лише мудро надають правила та алгоритм електронно-навчальних корекційних ігор, а й пропонують дитині по-своєму креативно змінити, використовуючи весь свій інтелектуальний потенціал, розвинений в процесі виконання освітніх лайфхаків навчально-корекційних ігор, реально змінити все, що ти хочеш, на всіх електронних сторінках, починаючи від правил навчально-казкового героя і алгоритму виконання, і до всіх фігур і всіх дій, які є на електронній сторінці. Як на мене, саме за такої креативної інтелектуальної діяльності на основі історичної національної спадщини і починається формування національної української ідеї, починаючи з наймолодшого віку в середньостроковій і, головне, довгостроковій перспективі. Дуже сподіваюся, що мені все ж таки вдалося переконати активну частину української нації щодо формування української національної ідеї через формат інтелектуального розвитку. Отож, з повагою, до нових відеозустрічей! Всього найкращого, бувайте!